Христос повертає гідність приниженим. Роздуми над Словом Божим на третю звичайну неділю, рік А. Почувши, що Йоанна видано, Ісус відійшов у Галілею. І, залишивши Назарет, Він прийшов і оселився в Капернаумі, що біля моря, в околицях Завулонових і Нефталимових, щоби збулося сказане пророком Ісаєю, який сповіщав: «Земле Завулонова і земле Нефталимова, приморський шляху, по інший бік Йордану, Галілея язичницька. Народ, який сидів у темряві, побачив велике світло, і тим, хто сидів у країні і тіні смерті, їм засяяло світло». Відтоді Ісус почав проповідувати, говорячи: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Коли Він проходив біля Галілейського моря, то побачив двох братів, Симона, який зветься Петром, і Андрія, його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибалками, і каже їм: «Ідіть за мною, і зроблю вас рибалками людей». Негайно ж, залишивши сіті, вони пішли за ним. І, відійшовши звідти, побачив інших двох братів, Якова Зеведеєвого та Йоанна його брата. Вони разом зі своїм батьком Зеведеєм лагодили в човні свої сіті. І він покликав їх. Залишивши човен і батька, вони відразу пішли за ним. І обходив Ісус всю Галілею, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства та зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. Господь Ісус на початку своєї діяльності покинув Назарет, своє рідне місто, і за перше місце проголошення доброї новини обрав північний регіон Палестини, місто Капернаум. Воно лежало на землях, які колись належали до поколінь Завулона і Нефталі. Ці два покоління Ізраїля найраніше за всіх своїх побратимів 734 року до Христа зазнали нищення й неволі з боку непереможної тоді Асирії.
Замість юдейських поколінь ці території заселили погани, і для розсіяних там ще євреїв настали 8 століть утисків і приниження. Більш-менш стільки само років відділяє нинішній Київ від знищення його татарами. Те, що вчинив Ісус, було, по-перше, сповненням пророцтва Ісаї. По століттях тьми його вчення та зцілення, які він звершував, були світлом для юдеїв, що мешкали в Капернаумі. Цей жест Ісуса заповідав визволення і відбудову вибраного народу, зв'язку 12 поколінь Якова. По-друге, оселення на теренах, зайнятих поганами, було новим пророчим жестом Ісуса, який заповідав зміну попереднього ходу подій, що замість мілітарної експансії поганства проти Ізраїля цей же вибраний народ занесе добру новину до поганських народів. У Капернаумі жило чимало рибалок. Господь Ісус побачив двох із них, Петра і Андрія, і покликав їх, аби пішли за ним. Напевно, тієї миті вони ще не розуміли, що це означало. То вони удвох стали першими двома каменями фундаменту відновлюваного народу Ізраїля, зайнявши місце синів Якова, Завулона і Нефталі. Очевидно, що фундаментів відновлюваного ізраїльського народу мало бути 12, як було 12 поколінь Ізраїля, тому й Господь Ісус одразу потім покликав наступних апостолів – Якова і Йоанна, а потім решту. Те, що Господь Ісус зробив у Капернаумі, залишається для нас знаком. Нехай буде наука для церкви, що наш Господь розпочав віднову народу з занесення слів надії та зцілення двом найбільш приниженим і забутим народам. І ті, які зайняли два перші місця у гроні апостолів, теж мали не забувати тих, кого забув світ. Бо ж вони були покликані не тільки як ті, що мали слухати слів Ісуса, немов учні у школі, але покликані як рибалки, тобто як ті, що мають бути співпрацівниками, співтворцями діла. Від початку вони мали бути рибалками людей, тобто місіонерами. Після Воскресіння Христа вони занесуть Євангеліє поганам, і святий Петро це зробить першим.
Є також у діях Христа Господа наука і для церкви як вибраного народу, який постійно ще переживає часи свого розсіяння посеред поган. З боку людей, невіруючих, ми не повинні наївно сподіватися тільки толерантності, а тим більше того, що отримаємо якісь привілеї. Але навіть на брутальну агресію церква, вірна вченню свого Господа, має тільки одну єдину відповідь – євангелізацію, тобто занесення світла тим, хто мешкає у смертній тіні. Це світло Божого прощення всіх гріхів тим, які навертаються, світло зцілення від хвороб душі й тіла і слово покликання до родини дітей Божих. Хто, як апостоли, почув слово покликання до співтворення великого діла духовної віднови, той уже не переживатиме розчарувань, що на цім світі ми зазнаємо утисків і що несправедливість може тривати довго. Він знатиме, що на агресію християнин не відповідає подібною агресією. Християни мають що дати світові – велику програму відновлення людини і суспільства, а не тільки перемогу у воєнній кампанії. Мета християнської місії – не тимчасова перемога на землі, а провадження людей через земне царство до Царства Небесного. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.